Я зустрічаюсь із задротом. Задавайте ваші питання. Брехня, задроти не зустрічаються з дівчатами, хіба що в Діскорді. Це як написати «Я зустрічаюсь з айтішником». Якби це був реальний задрот, то, скоріш за все, був би додатковий опис, що саме задротиться, а так виглядає, ніби ви і не в темі. Я також кожен день в зеркалі. Як ви зустрілись взагалі? Для друга треба. Підтримую, мій друг теж цікавиться. Зустрілися зовсім случайно. Я просто прийшла на пікнік, де по суті мали бути лише діти. І так вийшло, що там був він і ще два друга, які мої ровесники. Йой, пощастило. Якби був задротом, його би не було на пікніку. Шукаю дівчину. На хіба воно тобі треба? Купи собі резинову піську, V R окуляри і не марнуй ні свій час, ні людей. Отже, краще не звертати увагу на таких людей, які таке кажуть. Ерджей, за резину краще лише долоня друга. Йой. Дякую за пораду, клас. Але це тимчасово. Нічого не може надовго замінити жіночу статеву піську, тільки інша піська. <laughs> А що тут писати? Більшість з нас з ними зустрічаються. Я знаю, що не одна така. Жиза, тільки обережно, воно заразне. Я так почала дивитися аніме та скоро почну грати в доту. О, знайома історія, але в мене джекпот, тому що окрім аніме і доти, мій ще рево полюбляє. Краще не починай, побережи життя. <laughs> Мені все окрім малювання швидко набридає, тому все буде добре, як мінімум я сподіваюся. З дотою життя набридає. Ай, ай! Я грала в ту ігру, що і він спочатку, но потім мені стало не так цікаво. До речі, я теж дивлюся аніме. Оу, яке твоє улюблене? Твоє ім'я? Антон. Чого кликав Сларк? За пивом. Як це взагалі почалося? Де ви зустрілись? Ми зустрілися на пікніку біля багаття в спільного друга. Передавай хлопцеві, що я, рандомний чувак, радий за нього і за вас в другу чергу. <laughs> Ха, добре. Нічого страшного, я теж полюбляю грати в ігри, та недавно дуже сильно зацікавили гоночні симулятори. Навіть придбав собі кермо, педалі, сидіння спеціально для цього. Коли сідаю за кермо та починаю ганятися з іншими, це супер емоції та адреналін. Моя дівчина повністю мене підтримує, так само як мою мрію ганятися хоча б в початкових лігах на справжніх авто. Вона дуже мені допомагає повірити в себе, і це змушує мене вірити в себе. Якщо він і правда хоче стати кращим, він зможе. Якщо інші зможуть, він теж і я теж. Не зупиняйся у підтримці, ти супер. Пощастило задроту. Як ще проявлялось? Він просто любив відеоігри чи жити не міг без них? Е, в його є певна мета стати кращим в цій грі, і це єдиний спосіб скоротити час, поки ми на відстані. Ти виїхала за кордон? Ні, він виїхав, але в скорому часі ми зустрінемося в іншій країні. Тоді нема чого мінусів. Хто це почав? Ти чи він? Що саме? Стосунки. На цьому закінчилося. <laughs> Це якось вплинуло на знайомство, чи були взагалі якісь спільні теми для обговорень? У нас ніколи не було спільних тем, але якщо ми говоримо, то нам важко зупинитися. Ми можемо спорити про що завгодно, і неважливо, чи хтось зацікавлений в тому, про що спір. Ми навіть спорили, якого виду динозавр Руді із льодовикового періоду ера динозаврів. В інтернеті пише Баріонікс, але для його він не схожий на Баріонікса. Що за гра? Скільки часу витрачає на гру ігри? Аніме чи мангу дивиться? Я теж задрот, але вже нема часу на це все. Робота, плюс відпочинок і якось не до компа. У мене приблизно така ж ситуація, але ще ігрова імпотенція. Чекав на Хогвартс, думав ремейк, останніх з нас пограю. Отак побігав десять хвилин і більше не вмикав. То тобі треба зіграти в щось цікаве замість чогось популярного, наприклад, Хоча б в Darkest Dungeon перший. Ну, в мене є така теж штука, тобі треба відпочити від ігор та не грати годинами в їх. Мені це допомогло пройти багато ігор, які я відкладав та й взагалі не грав. Я пройшов The Last of Us Part one and Part two за місяць десь, бо грав малими дозами і обов'язково робити перерви. Взагалі не грай пару тижнів або місяці, потроху заходь потім. Також вартує поділити час на сінгл ігри з сюжетом, інші ігри просто з геймплеєм. Зазвичай це соусоподібні ігри та онлайн мультиплеєри. Тобто робити собі таку мішанину, щоб не звикався один жанр. От я недавно перепройшов Відьмака третій раз, не проходжу доповнення, бо вже трохи приїлось. Зараз в онлайн ігри граю, потім набриднуть ігри, пересяду на аніме чи мангу. Потім знову ігри тільки сюжетні. Просто розбавляєшся потрошку і інтерес з'явиться. Rusty Online приблизно п'ятнадцять годин в день, але це поки між нами відстань, так дивиться аніме. Юх, як дофіга, в мене так було з дотою, але робота не дає так розгулятись. Плюс втома після неї теж не дуже хочеться весь час за компом сидіти. Комп'ютерні ігри — наше спільне хобі. Я теж напівзадрот, але якби в мене була б дівчина, то я б давав їй увагу, тому що це є більш важливіше, ніж ігри. Ну, вживу він приділяв більше уваги мені, зараз між нами відстань, а переписки утомляють, тому він проводить в більшості весь час в ігрі. Я так теж раніше думав. Мої вітання, сподіваюся, що вам приємно бути разом. Дякую. Враховуючи те, що це написано в Reddit, то твій партнер теж зустрічається з задротом. Я не задрот, скачала Reddit заради забавних історій, які часто попадалися мені в тіктоці. Брешеш, задроти не заводять дівчину. А де мінуси? Коли дітки, кредити, іпотека. Два роки прожила із геймером, він теж постійно гамав, але мене, наприклад, це не дратувало, тому що мені завжди є чим зайнятися і не потрібно багато уваги. Розійшлись не через його задротство, якщо що. Я сам плюс-мінус задрот, але я такий задрот, що можу піти у волейбол пограти і в доту покатати. Коли появилась дівчина, я забив на ігри і любі види занять, тому що вона займала весь мій час, і це було дуже важко, тому у мене і не стало дівчини. І зараз в мене купа вільного часу, я почав займатися собою. Для, як ви назвали його, задротом. Якщо він справді зустрічається з дівчиною, то він не буде грати в ігри і так далі. Це моя суб'єктивна думка. Такий от був відеоролик. Якщо воно сподобався, можете притиснути лайк, а також підписатися на канал і клясти на дзвіночок. Ну а ще там другу скинути і всяке інше. Комент написати теж. <laughs> А ще є телеграм-канал, там прикольний такий, типу, щось як смітник. <laughs> Можете підписатися, там брудно. Вау, все, люблю вас, па-па.